Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня. І у нас математика. Ми вже з вами знаємо, що геометричні фігури бувають площинні та об'ємні. Давайте їх пригадаємо і з'ясуємо, чим вони відрізняються. Малята, ви вже знаєте багато геометричних фігур. Давайте їх разом назвемо. Квадрат, круг, трикутник, прямокутник, овал, багатокутник. Чудово! А тепер я буду називати загадки, а ви впізнайте, про яку фігуру в ній говориться. Намалюйте її у повітрі та назвіть. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Здогадались, яка це фігура? Звичайно, це круг. Ви його так намалювали? Перевірте, чи всі предмети круглої форми. Добре, слухайте далі. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Яку фігуру ви намалювали? Так, це квадрат. У нього всі чотири сторони однакової довжини. А ці предмети схожі на квадрат. Які ще предмети квадратної форми ти знаєш? А ці предмети на яку фігуру схожі? Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Що це за фігура? Трикутник. Ось ще фігура. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні, однакової довжини, а сусідні різні. Як називається ця фігура?
Прямокутник. І ще фігура, я думаю, ви з легкістю її впізнаєте. Він схожий на кабачок, на лимон і на картоплю, на горіх і на яйце, і навіть на ваше обличчя. Яку фігуру ви намалювали у повітрі? Ну, звичайно, це овал. Кулька схожа на овал. Я за ниточку тримаю, а огірок овальний, був в салаті гарний. А які ще предмети схожі на овал, пригадайте. Всі ці фігури площинні чи об'ємні? Так, площинні. Їх можна намалювати, вирізати з аркуша і покласти на площину. А є ще об'ємні геометричні фігури. Їх можна розглянути з усіх боків. Має він вершину, має і основу. А якщо покотиться, котиться по колу. Яка це фігура? Ну, звичайно ж, конус. Які предмети схожі на конус? Подивіться, наступна геометрична фігура – це куб. Пригадайте, які предмети схожі на куб. Циліндр. Назвіть предмети, схожі на циліндр. Куля – наша улюблена об'ємна геометрична фігура, тому що так багато предметів, схожих з нею за формою. Піраміда. На що схожа? А тепер давайте поміркуємо. Назви номери фігур, які мають таку форму, як перша. Зайчик стрибає лише на круглі килимки. Назви ті числа, що між ними спільного. Роздивись геометричні фігури, назви їх, які з них площинні, а які об'ємні.
Назви, з яких фігур складається наш потяг. Порахуй, скільки на малюнку кругів, трикутників, а чотирикутників. Діти, яку форму мають предмети навколо нас? Назвіть їх. На що схоже коло? Пропоную викласти у себе на столі фігури, які ми вже знаємо з лічильних паличок.
Ми продовжуємо грати у гру «Шлях до чарівної скриньки» та малювати цей шлях по клітиночках. Підготуйте, будь ласка, аркуш у клітиночку, простий олівець або ж кольорові олівці та канцелярську гумку. Оберіть олівець, яким ви будете малювати. Зараз ми починаємо малювати шлях. Треба постаратися, щоб він був гарний та акуратний. Не забувайте уважно мене слухати і малювати так, як я буду говорити. Спочатку пригадайте, де в тебе права та ліва рука. Коли я скажу, що потрібно провести лінію вправо, згадайте про праву руку. Давайте разом послідкуємо і назвемо, в яку сторону і на скільки клітиночок потрібно малювати лінії.
Ставимо крапочку та малюємо лінію вгору на три клітиночки. Тепер одну клітинку вправо. Далі дві клітинки вниз. Одну клітинку вправо. Дві клітинки вгору. Одна клітинка вправо. Три клітинки вниз. Одну клітинку вправо. Дві клітинки вгору. Одну клітинку вправо. Дві клітинки вниз. Одну клітинку вправо. Далі малюнок повторюється. Тобто піде лінія вгору на три клітинки, Вправо одна клітинка. І так далі. Не забувайте, малята, малювати потрібно, не відриваючи олівець від паперу. Уважно слідкуйте пальчиком, не поспішайте і промовляйте, куди потрібно малювати лінію. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!